Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку сьогодні в нас задачі геометричного змісту. Любі діти, добрий день, зичу праці та пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Почнемо урок з усної лічби від сніговиків. Від числа шістсот п'ятдесят сім відніміть п'ятдесят. Буде шістсот сім. Тепер до триста додайте шістдесят п'ять. Перевірте. триста шістдесят п'ять. Від числа шістсот вісім відняти вісім – шістсот. Суму чисел п'ятнадцять і п'ятнадцять зменшити у шість разів. Буде п'ять. Наступному два помножити на п'ять і помножити на чотири. Буде сорок. п'ятдесят чотири поділіть на дев'ять і результат помножте на шість. тридцять шість. До шістдесяти додати двадцять шість буде вісімдесят шість. Тепер від вісімдесяти восьми відніміть тридцять. Це буде п'ятдесят вісім. До числа двадцять чотири додайте двадцять шість, буде п'ятдесят. дев'яносто поділіть на дев'ять буде десять. Наступному шість помножте на сім і від результату відніміть два. Буде сорок. сорок поділіть на п'ять і результат помножте на чотири. тридцять два. Розумнички. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці. Діти, скажіть, яке число схоже на іграшку? Так, це число вісім. Отож, каліграфічно запишіть це число, а також допомогою цієї цифри ще утворіть і запишіть дво- і трицифрові числа. І це вісім, вісімдесят вісім і вісімсот вісімдесят вісім. У завданні шістсот шістдесят вісім ми з вами зараз будемо малювати за допомогою циркуля і кіл, сніговика і неваляйку. Тепер розв'яжемо задачу. Для трьох гірлянд діти вирізали двадцять сім кружечків. Скільки кружечків їм потрібно вирізати для шести таких гірлянд? Щоб відповісти на питання задачі, вам спочатку потрібно дізнатися, а скільки ж кружечків дітям потрібно вирізати для однієї гірлянди. Отож натисніть відео на паузу і цю задачу розв'яжіть самостійно.
Давайте тепер перевіримо. Спочатку ви дізналися, скільки потрібно кружечків для однієї гірлянди. двадцять сім поділити на три і дев'ять кружечків потрібно для однієї гірлянди, а для шести це потрібно дев'ять тоді помножити на шість. І у нас отримається у відповіді, що п'ятдесят чотири кружечки потрібно для шести гірлянд. Тепер накресліть за допомогою циркуля кілька однакових кіл, як показано на малюнку, та утворіть із цього малюнка гусеницю та зафарбуйте її зеленим кольором. Тепер розв'яжемо наступну задачу. Гусінь проповзла чотири метри, що становить одну шосту її шляху від куща до дерева. Який шлях ще треба подолати гусіні? Що відомо в задачі? Що гусінь проповзла чотири метри, що становить одну шосту її шляху від куща до дерева. Що це означає? Що становить? Означає, що шлях поділений на шість частин. Отже, це задача на знаходження числа за її частиною. І якщо що становить одну шосту, то якою дією ми дізнаємось весь шлях? Так, дією множення. Отже, чотири помножити на шість, і це двадцять чотири метри буде шлях від куща до дерева. А нам потрібно дізнатися, який же шлях ще треба подолати гусіні. Якщо вона проповзла чотири метри, а весь шлях двадцять чотири, то так, нам потрібно від двадцяти чотирьох відняти чотири, і у нас двадцять метрів ще треба подолати гусіні. А також, діти, можна будувати ще геометричні фігури за допомогою кола. Отже, зараз у завданні шістсот сімдесят побудуємо коло, у колі трикутник із прямим кутом. Накресліть коло з центром у точці Т О. Через центр проведіть лінію і на колі позначимо точки С і Б. Тепер навпроти точки О на колі позначте точку А. Тепер з'єднайте ці точки лініями, і в нас отримається прямокутний трикутник.
Тепер побудуємо за допомогою циркуля ромб. Креслимо відрізок. На ній позначаємо точку О. Будуємо перше коло. Ставимо на межі цього кола і на відрізку іншу точку С. Тепер побудуємо друге коло, тобто нерухому ніжку циркуля з голочкою поставте у точку С і проведіть друге коло. На перетині двох кіл зверху точку О позначте і знизу точку Б. Тепер поєднайте ці точки лініями і отримається ромб. Розв'яжемо наступну задачу. Квітки льону розтулилися о шостій годині ранку, а стулили пелюстки о п'ятій годині дня. Скільки годин квітки льону були розтулені? Що відомо в задачі? Що квітки льону розтулилися о шостій годині ранку, а стулили пелюстки о п'ятій годині дня. А п'ята година дня – це, так, сімнадцять годин. Нам потрібно дізнатися, скільки ж годин квітки льону були розтулені, тобто тривалість того, скільки ж вони були розтулені. Якою дією ми розв'яжемо цю задачу? Так, нам потрібно від сімнадцяти відняти шість, і в нас отримається, що дев'ять годин квітки льону були розтулені. Отже, діти, ще можна малювати квіти за допомогою циркуля шляхом креслення кола. Отож, у наступному завданні намалюємо квітки. Побудуйте спочатку квадрат і за центр кола візьміть середину сторони квадрата. Тобто нерухомою ніжкою з голочкою циркуля, там, де позначено точки квадрата, проведіть півкола. І так кожної сторони квадрата. Наступну квітку можна зобразити теж у квадраті, але за центр кола взяти вершину квадрата і провести частини кола. Таким чином у нас отримається пелюстка, квітка із чотирьох пелюсток. А також ще наступну квітку, яку можна зобразити, де за центр кола взяти точку перетину кола і півкола. За схемою спробуйте зобразити таку квітку.
А також у домашньому завданні повчіться ще зображувати такі квіти і навчіть своїх рідних малювати квітки за допомогою циркуля і розв'яжіть задачу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний сніговик до вашої роботи на уроці. Дякую вам за увагу і за співпрацю. На все добре, діти!